Друзі, доброго дня. У нас оновлення на майданчику у вигляді білосніжно красивої машинки Ford Mondeo. Автомобіль 12-го року випуску. Це офіціал, продаж від третього власника. Автомобіль дуже красивий, дуже симпатичний. Це у нас кузов седан. Стоїть автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних Ford 16 розміру. Встановлена нова літня нова гума Premiori 20-го року випуску. Стан класний. По машинці є косметичні підкраси. Останнім часом машинка останній рік стоїть більше, вона в тому році обслуговувалась. Та ось Ford Service, вона отут обслуговувалась. І останній рік часу машина проїхала, може, кілометрів 500 за цей рік. Так, в принципі, все класно, по ходовій, все круто, все бомба. Заявленого пробіга по машинці 104 тисячі кілометрів. Можна буде перевірити, але хочу сказати, що машинка в досить акуратному стані. Знаєте, салон текстиль, але виглядає вообще все супер, знаєте, от дуже приємно знаходитись в салоні, тут і пахне чистесенько, і все класно, і стан салону гарний. Я не скажу, що тут пробіг оригінальний чи не оригінальний, це все можна перевіряти. Тим паче, якщо вона обслуговувалась на Ford-сервісі і вона офіційна, то я думаю, цю інформацію буде перевірити легко. В автомобілі повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання. Тут у нас передні, задні протитуманочки. Трохи бензину є. Це, до речі, мотор 1.6 бензин, шестиступка механіка, двозонний клімат-контроль, кондиціонер працює класно, запуск кнопки, встановлена отака магнітола. По магнітолці що? Вона не входила в сплячий режим і садила акумулятор. Її відключили. Тобто її можна підключити, використовувати і все, але треба довести до ума, і щоб вона працювала так, щоб не приносила ущерб, а приносила тільки задоволення. В автомобілі також є підігрів лобового скла. Як би вам показати так? Ось бачите, тени такі полосочки йдуть. Це підігрів лобового скла. Дуже класна система, особливо в Фордах використовується часто. І взимку використовувати це максимально приємно і чудово. LED-лампочки і в ближньому, і в туманочках. Світло красиво. Машинка така білосніжна, білосніжна, особливо сьогодні на сонечці. Просто неймовірно красиво виглядає. Ну тут що у нас? Тут мотор, він собі робить, да й добре. І ще раз кажу, що обслуговувалась машина на Ford Service, тобто всю інформацію можна буде взяти там, да, в принципі, і перевірити можна буде на будь-якому СТО. Так, машинка симпатична, в продаж стає за ціною 7500, 12 рік, 1.6 бензин. Два ключі. Ну, а так що, чисто красиво, аж сліпить око. От настільки вона красива. Хочете таку собі красиву машину? Приїжджайте на Автопоінт, ми з вами покатаємось і ви її купите. Щасливо.